Доброго дня, шановне панство. Просимо вибачити нас за невеличку затримку з відповідями. Ми обіцяли на питання, які нам були онлайн поставлені, відповісти в такому відеорежимі. І ми сьогодні з кандидатом нашим на посаду міського голови Світланою Совою від партії «Сила людей» плануємо якраз це і зробити.
Добрый день.
Да, і не відкладаючи справ в довгий ящик, відразу почнемо. Перше питання від Kate Movchan, там три питання. На перше я відповім. Далі ми з Світланою будемо чергуватися і доповнювати один одне. Отже, питання. Чи планує «Сила людей» вирішити транспортне питання міста? Маю на увазі маршрутки по 5 гривень, відсутність альтернативи міських автобусів та яким чином? Кейт або Катерина, звичайно, ми плануємо його вирішувати, бо вирішити таке транспортне питання буде дуже-дуже непросто. Але в нашій програмі, в наших програмних засадах «Будуємо середній клас, Сила людей Кривого Рогу» є цілий розділ про це, удосконалення транспортної мережі міста, і там у нас заявлено якраз пріоритети. Використання на основних маршрутах великих міських автобусів і підвищення частки та якості електротранспорту. От, розуміючи те, яким чином раніше у нас вирішувалися питання транспортних перевозок, тобто жоден конкурс не був дійсно прозорим і, на нашу думку, жоден з них не був чесним і об'єктивним. На сьогодні ми маємо величезну проблему, тому що дійсно ті маршрутки, які перевозять людей сьогодні в Кривому Розі, вони не відповідають жодним стандартам. Тому, звичайно, ми зацікавлені, ми будемо докладати всіх зусиль, щоб от саме частка електротранспорту вона підвищувалася, і на ключових магістральних маршрутах нам дійсно потрібні великі автобуси. Як ми це будемо робити? Це велике питання, і ми працюємо над цим.
Питання, які перші кроки планує зробити Світлана Сова на посаді мера міста? І третє питання, воно дуже пов'язане, але на нього, може, ще і Юл добавить щось. Які перші кроки планує зробити Світлана сама? Основные действия, которые у нас должны быть направлены в самом начале, это открыть для общественности, открыть полностью всю информацию, связанную с бюджетом города, связанную с конкурсами, тендерами, полностью сделать доступной для каждого жителя нашего города, чтобы каждый житель нашего города имел возможность посмотреть, зайти в свободном доступе в интернете, на сайтах города, просто зайти в исполком, чтобы его никто не выгонял, имея равные возможности со всеми остальными чиновниками, то ли это женщина, просто работающая где-то, хоть и дворником, без разницы, она должна иметь такие же возможности и доступную информацию по всем действиям, которые осуществляет городская власть. Самое основное, что в самую первую очередь мы хотим, чтобы и мы видели все, и все видели наши избиратели, все, что мы делаем, все, что делалось до нас, и все, что мы будем дальше делать. И с деньгами, и с конкурсами, и со всеми действиями, начиная от больниц, заканчивая школами, каждый шаг все должны видеть и иметь возможность на это влиять, как общественность.
І третє питання від того ж дописувача. Чи існує реальний план дій, цілей, які ставить перед собою "Сила людей" з конкретними цифрами і варіантами, з якими партія йде у міськраду? Знов-таки повертаємося до наших програмних засад. Вони є в друкованому вигляді, <clears throat> вони є на сайті kr.sylalyudey.org. Там всю цю програму можна знайти, і це реально те, що ми розробляли, те, що ми плануємо робити. Але значною мірою воно залежатиме від того, які результати ми отримаємо на виборах 25 числа, скільки мандатів отримає партія "Сила людей", чи ризикне таки Кривий Ріг обрати першу жінку мера Світлану, і від того, який буде персональний склад нашої міськради. Тому що, на відміну від тих виборів, які були раніше, через нову виборчу систему, жодна партія, вона навіть не уявляє, хто конкретно зайде до неї від цієї партії до міськради. От, тому, якщо ми будемо в глибокій меншості і в опозиції, план дій буде один. Якщо ми дивом отримаємо притомну міськраду з демократичною, проєвропейською, патріотичною, проукраїнською і небайдужою більшістю, звичайно, план буде скоригований і цілі, і наміри будуть досягнуті значно швидше.
Але я хочу додати, ми до першого і до другого плану дій вже готові.
Так.